В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі, браття і сестри. Ось промайнули різдвяні свята, які вселили в наші душі і серця радість від пришестя Господа в світ, від того, що Творець усього світу обмежив себе у часі і просторі і став подібним до всього, окрім гріха, людині, і в водах Йорданських начебто взяв на себе весь гріх людський і поніс на своїх плечах, заради того, аби кожна душа мала спасіння і мала надію на вічне життя. І сьогоднішнє наше Євангеліє, яке пропонує нам Свята Церква, розповідає про Закхея, про грішну людину, яка по своєму бажанню і по своїй вірі отримала спасіння. І це Євангеліє слугує нам начебто ілюстрацією, служить втіхою великою і сподвигає нас ще раз задуматися над тією радістю, яку ми пережили, і усвідомити, наскільки Господь проявив своє милосердя і наскільки Господь любить своє творіння, що спасає будь-яку душу, грішну і праведну, всіх, хто шукає зустрічі із Господом. Сьогодні Євангеліст Лука розповідає нам з вами про візит Господа до міста Ієрихон. Усі жителі цього міста шукали зустрічі з Господом. Всі вийшли на зустріч йому, і серед міста втворилося великий натовп людей. Серед жителів цього міста проживав і, як вказує нам євангеліст, грішний чоловік по імені Закхей. Він був начальником над збирачами податі, митарем, слугував у Римській імперії і часто наживався на тому, що несправедливо збирав податки, ображав бідних, сиріт і сам нажив велике багатство. Проте це багатство не змогло затьмарити його душі і його поклику серця до істини. Він також вийшов на зустріч із Господом, як вказує євангеліст Лука, прагнув зустрітися і побачити його. Але оскільки він був малий зростом, він був змушений вилізти на дерево, на смоковницю, тому що через натовп людей він не бачив Христа. І ось біля смоковниці проходив Господь і звернувся до нього. Він сказав: «Закхею, злізь швидко з дерева, тому що я маю бути сьогодні в твоєму домі».
Весь натовп обурився, засудив Христа за те, що Він вирішив гостити власне грішного чоловіка, того митаря, який ображав усіх своїх сучасників. Але цей поклик Господній до Закхея викликав у нього ті щирі почуття покаяння. Він відразу ж засвідчив свою праведність, яка в ньому приховувалася, перед всім натовпом. Він сказав, що половину свого майна він роздасть бідним, а всіх, кого образив, поверне їм в 4 рази більше. І ось Господь на це щире покаяння відповідає: «Сьогодні прийшло спасіння дому твоєму». І цей діалог для нас є великим повчальним свідченням того, як кожна душа наша, християнка, прагне істини, прагне Євангелія, прагне покаяння і зустрічі з Христом в своєму житті. Господь натовп заспокоює тим, що засвідчує, що Закхей є також сином Авраама, і продовжує своє слово, що Син чоловічеський прийшов для того, аби спасти і віднайти все, що загинуло. І ось ми з вами, браття і сестри, сьогодні розуміємо велику невимовну любов Творця до роду людського. Господь прийшов, аби врятувати будь-яку людину, будь-яку душу, оскільки кожна душа є дійсно Сином Божим. І ми з вами теж є грішними у своїх вчинках, своїх думках, у своєму житті, але усвідомлюємо, як Господь, і прийшовши на землю, явивши свою троїчну природу, свій промисел Господній і руку примирення, звертається і до нас також сьогодні, що Він прийшов спасти усіх, хто йде до загибелі, усіх, хто прагне зустрітися з Христом, але йому не вистачає духовних сил для того, аби піднятися над світом, аби усвідомити свій поклик до святості, свій подвиг життєвий, яким заключається наше покликання до любові. Окрім промислу Господнього про спасіння кожної душі, про Його милосердя, це Євангеліє нам розповідає і передумови, якими людина повинна зосереджувати своє життя, аби зустрітися із Господом. Кожен із нас, певно, засвідчив би своє бажання, що ми хочемо жити праведно, що ми хочемо святості у нашому житті, ми хочемо благополуччя, ми хочемо радості від спілкування із Господом. Але для чого, що нам потрібно для того, аби зустрітися в своєму житті вже із Господом, і з Його істиною? Євангеліст нам вказує важливий момент, що Закхей, грішник, повинен був піднятися на смоковницю. Так само і ми з вами в своєму житті повинні також духовно піднятися, духовно вирости над тим натовпом і над тими суспільними і побутовими проблемами, які нас постійно оточують, аби зосередити своє життя і свою увагу на Господі, на Його заповідях, на Його поклику до нас, до Царства Небесного. Ми усі з вами разом дійсно є малими духовно. І ми повинні підняти свої очі до неба, підняти свої очі до істини Господньої, аби зосередити своє життя навколо неї, навколо любові Господньої. Як і Закхей, шукаючи Господа, так і ми в нашому житті повинні проявити свої зусилля, усі сили душевні зосередити на тому, аби справді побачити Господа, аби наші пристрасті гріховні, наші усі біди в житті не могли нас приземлити і начебто заспокоїти у нашому гріховному стані. Ми повинні рости постійно духовно. І радість в нашому серці повинна завжди грітися і примножуватися від того, що Господь прийшов. Господь явився, і Господь взяв нас з вами на руки і поніс до Царства Небесного, до шляху спасіння. Ще один важливий акцент, яким переповнене це Євангеліє, це обурення натовпу. Це засудження людей Господа, тому що через свою духовну сліпоту тодішнє населення Ієрихону не зрозуміло, чому ж Господь звертає свою увагу до грішника і через свою гордість начебто вкличе і сьогодні, що Господь несправедливий до усіх нас. Як часто і ми з вами піддаємося таким суспільним настроям, якимось певним неправдам і дуже часто піддаємося на осуд, на обурення стосовно промислу Господнього. Ми сьогодні бачимо, як цей натовп засуджується, хоча, можливо, цей натовп і праведників, але не бачачи головного волі Божої в своєму житті, ми не можемо називатися ні праведниками, ні тими, хто наслідує Царство Боже. А грішник Закхей через своє покаяння навпаки оправдовується і слугує прикладом для усіх поколінь, майбутніх поколінь і усіх нас, як ми повинні також зосередити свою увагу лише на власному житті, на власних пристрастях, пороках, бідах, немочах і зосередити всі свої сили, аби направити свій шлях до Творця. Усі сьогодні ми з вами повинні задуматися над тим, ким ми є. Чи ми є тим натовпом, який засуджує Будь-що, чи ми є тими Закхеями, якими ми є дійсно подібними до нього, але щоб наші серця завжди спонукалися до покаяння, спонукалися до зустрічі з Христом в нашому житті, до зустрічі із радістю, яку Він приніс нам на землю, і щирими своїми почуттями покаяння направили свій життєвий шлях до наслідування Царства Божого у наших серцях уже сьогодні. Амінь. Слава Ісусу Христу!